Вас вітає компанія «Всі мотоблоки» і я її незмінний ведучий Олександр. Сьогодні в нас на розгляді новинка на нашому ринку Powercraft 2060. Єдиний дизельний мотоблок з цієї лінійки. Не занадто потужний, не занадто слабкий серед повітряних мотоблоків. Я рахую це ідеально. Також ми будемо зрівнювати його з Кентавром 2060. Кентавр 2060, він на 3000 дорожче, він коштує 25, цей коштує 22. Як бачите, візуально вони однаково схожі. Давайте зробимо діагностику, чи вони будуть схожі по характеристикам, чи є якісь відмінності. Почнемо по нашій традиції з двигуна. Двигун на Powercraft 2060 у нас іде, як бачите, зразу емблема йде 2060, чотирьохтактний, 6 лошадок, маркировка 178. Ручний стартер, зажимаєте декомпресор, потім його тянете. Фільтр іде повітряний, повітряне охолодження самого мотоблока, ємкість бака на 4 літри. Мастила влазить плюс-мінус 0,9, 1,1 літра. Це якщо ми беремо, що мотоблок буде стояти рівно і не рахуємо транспортировочне мастило. Тобто, якщо мотоблок повністю сухий, то приблизно літр мастила. Кентавр точно так же. Тобто беремо, що у нас іде ручний стартер. Поки що на кентаврі, в принципі, є 2061, тобто з електростартером, кому тяжко заводити ручним стартером. На Powercraft поки що немає. Але пам'ятайте, що за електростартер вам прийдеться доплатити. І повірте, це не тисяча, це трішки дорожче. Бак на 4 літра, фільтр майже однаковий, вони візуально відрізняються, але по характеристикам це абсолютно нічим не впливає. Також повітряне охолодження. В нас іде маркировка двигуна 178F, таке ж, як на Powercraft. Влазить мастило, заливаємо мастило, так же ж, як і на Powercraft, плюс-мінус це літр, також без транспортировочного мастила, і якщо мотоблок буде рівний. Наступне, що ми можемо зразу бачити, це йдемо поступово, це в нас іде редуктор. Тип щеплення прямий, багатодисковий. Передач небагато, але за таку ціну, що тут, що на Powercraft, що на Кентаврі, в нас іде 2 плюс 1. Тобто дві вперед, одна назад. Перша більш слабкіша, тобто там де-то до 6, до 5, до 6 кілометрів буде йти скорость. Друга, це вже якщо ви будете там їздити, буде мотоблоку тяжче, ви будете перевозки робити, то вона вже в рази 2-3 буде потужніша, тобто до 12-13 кілометрів. Вал відбора потужності на 18 мм під шпонку. Чугунна оболочка самого редуктора, так само як і на Powercraft, на Кентаврі, вони абсолютно схожі. Масло заливаємо сюди 2,6, це знову ж без транспортировочного мастила. Як подивимося на редуктора, то що на Powercraft, що на Кентаврі вони абсолютно схожі. Максимум, що не схоже, це колір. І то колір мотоблоків також від поставки може змінюватись. Щеплення у нас багатодискове і прямий привід. Що тут, що там. До речі, за щеплення, щеплення працює трішки інакше. Якщо ми подивимося на сам руль, як бачите, у нас тут іде одна ручка, тут іде дві ручки. Чому так? У нас тут іде ручка екстреної зупинки, і щеплення працює у нас, ми зажимаємо, включаємо передачу, потім відпускаємо, мотоблок поїхав. Можете, це коли у вас зажата ручка екстреної зупинки. Ви тільки відпускаєте ручку екстреної зупинки, мотоблок глушиться. Тобто, і потрібно, щоб зупинитись, зажати щеплення. Ви можете відпустити, мотоблок сам поїде. Але якщо він у вас вирветься з рук, ви просто відпускаєте ручку екстреної зупинки. Тобто механіка як на мотоциклах. Якщо брати сам кентавр, кентавр трішки не так. Кентавр навпаки буде працювати. Ви зажимаєте передачу, зажимаєте щеплення, і він тоді у вас їде. Тільки ви не справляєтесь, все, у вас мотоблок зупиняється. Газ у нас іде що тут, що тут, пластикова оболочка, але гарний тросик, все якісно, тобто пластик цей не зламається. Якщо не помиляюсь, внутрі навіть є залізо. Ручка заднього ходу. Тут у нас іде ручка заднього ходу із курком. Тобто, як предохранитель, ви так не зможете зажати, вам потрібно спочатку курок і потім вже саму ручку заднього ходу, і ви будете їхати. Тут у нас трішки не так же ж працює, в нас тут немає курка, і ви просто зажимаєте, вона у вас так працює напряму. Тобто тут 4 ручки, тут 3. Я думаю, на рулі ви вже замітили зразу, що тут є бардачок. Дивіться, повторюю, ціна між мотоблоками кентавр на 3000 дорожче. Але якщо брати візуально відмінності, то тільки тут бардачок. Тут немає бардачка, в кентаврі він є. Бардачок тут не дуже вмісний, але цього вистачить, наприклад, ви в полі, вам потрібно щось підкрутити, настроїти газ, там, задній хід, ну, в принципі, всі рычаги настроїти, це у вас ключ на 10. Ви завжди ложите сюди ключі, які вам потрібно, і все. Поворотність руля у нас вгору вниз це на 135 градусів. Тобто ви відкручуєте дану ручку, що на кентаврі, що на Powercraft, і він у вас буде свободно вертітись. Тобто вам потрібно вище, вам потрібно нижче, і просто потім фіксуєте. Що на кентаврі, що на Powercraft одинаково. Також на 180 градусів ми можемо повернути сам руль. Якщо ви будете фрезерувати, щоб не йти по рядку, ви можете поцепити ось так руль і просто за ним іти. Також ви відкручуєте даний фіксатор і просто вже прокручуєте, як вам буде зручно. Також в двигуні є датчик рівня мастила. Тобто, якщо у вас буде мало мастила залито в двигун, що в Кентавр, що в Powercraft, у вас мотоблок не заведеться. Тобто двигун не дасть просто завестись. Самі колеса, що на Кентаврі, що на Powercraft можуть іти, як зараз 10, також можуть іти 8.
Якщо для вас 10 це велике. Фреза на двох мотоблоках іде чотирьохсекційна, 2 плюс 1 плюс 1. Тобто ви можете ставити на 2, на 3, на 4, як вам буде зручно. На 2 в нас іде захват фрези 67 см, на 3 іде 87 та на 4 113. Тепер поговоримо за навісне обладнання. На мотоблоках, що на Кентаврі, що на Powercraft є як і сцепку можете купувати через сцепку, це пасивне навісне обладнання чіпляти, так і на вал відбора потужності. Вал відбора потужності йде універсальним, як я раніше говорив, 18 мм. Тобто ви майже все навісне обладнання можете поцепити через нього. Він йде під шпонку. Також, як я говорив, можете чіпляти через сцепку. Що на Powercraft, що на Кентаврі, вона йде однаково, так як мотоблоки абсолютно схожі, абсолютно однакові. Просто чіпляєте замість глибиноміра. Глибиномір, до речі, може регулюватись. Ви просто, щоб у вас йшло рівно лунки, коли ви фрезеруєте фрезою. Ви можете від 15 см до 30 см ставити собі глибину, як вам завгодно. Після покупки мотоблока багато кого цікавить, це гарантія на самий мотоблок. На всі мотоблоки у нас іде гарантія, але на Кентавр в нас іде 2 роки гарантії, на Powercraft 1 рік гарантії. У нас є по всій Україні 63 сервісних центра, по 2-3 сервіса на область. Що взагалі міняється по гарантії? Це двигун, це редуктор, абсолютно майже всі запчастини міняються. Тож підіб'ємо підсумки. Які плюси ви отримуєте, якщо купуєте мотоблок Кентавр? Це всіми відомий бренд Кентавр, оновлений стиль завдяки бардачку та 2 роки гарантії. Але якщо ви оберете Powercraft, то у вас вже йде тут рік гарантії, та сама комплектація, але вже без бардачка, ті самі характеристики, але вже на 3000 дешевше на момент зйомки цього ролика. Цей буде коштувати 22, цей буде коштувати 25. Обирайте самі для себе. Що той, що той мотоблок гарний і відповідає своїй ціні. Ціна і якість саме про ці мотоблоки. Гарного дня, всім гарного врожаю, до нових зустрічей!